Всім привіт! Сьогодні я буду говорити про ірландську ментальність, про мої враження за 10 років, як я це сприймаю. Так, я буду, звичайно, емоційні оцінки давати, але там буде і, звичайно, що і фахова оцінка, і, звичайно, що це не в контексті погано чи добре, але вперше я почну обурюватися. Дівчатка, коли ви приходите до мене і дорікаєте мені, що я щось не то знімаю, і вам треба про ментальність, то ви повинні просто хоча б не дивитися, а почитати назви моїх стрімів, моїх коротеньких відео і моїх відео за ці 7 років. І потім ви почнете мені писати, що я знімаю не про те, а треба про ментальність. Бо людина, яка подивиться назви моїх відео, вона не може мені сказати, що я не говорю про ментальність. Бо 99% моїх відео саме про ментальність і про порівняння з українською ментальністю і враження від ірландців. Ну так, пообурювалась. Ну а зараз почнемо. Буквально вчора один мій друг мені сказав, який тут 3 місяці у Ірландії і у нашому графстві Donegal. Він мені сказав, що вони дуже-дуже цікаві, ці ірландці. Він російською, до речі, це говорив, странні. Чи можна як цікаві перекласти, чи ні? Перекладайте, допомагайте, дівчатка. Так ось, ну, дівчатка ж будуть мене перекладати. Це він сказав в контексті того, що я розповідала, що ірландцям багатьом буде не подобатися, коли до них там підходити: відкрий мені щось, закрути мені щось, відкрути. Я з цим стикалася. І стикалася я також з тим, що жінки не звертаються тут за таким до чоловіків. Це до дівчат, які про рівність. Тобто ірландці відчувають світ і ірландки як рівний такий світ між чоловіками і жінками, в якому дорослі люди самі вирішують такі дрібні питання. І ніхто не ходить до чоловіків і не каже: підніми мені, будь ласка, відкрути, відкрий. <laughs> Розумієте? А для цього чоловіка українського Ну, йому нормально, що жінки до нього звертаються з такими питаннями. І для нього світ інший. В його ментальності, картина світу в нього така, що це нормально, він сильніший, він чоловік. І він допоможе з задоволенням дівчаткам. Так, я знаю, що фемінізм, на відміну від вас, це не про це. Я читала і суфражизм, і фемінізм, і другу, і першу, і третю хвилю, яка йде разом з другою, третя хвиля, так у нас. Я вже про це розповідала. Ну, я, звичайно, розумію, що вам дуже хочеться на цьому не акцентувати увагу, просто сказати: ах, тупая Катерина, вона просто не почитала. Насправді, тупая у нас не Катерина, а ті, хто думає, що суфражизм – це є фемінізм третьої хвилі. Сьогодні я особливо, особливо критикую дівчаток. Так ось, мені це не підходить, бо в мене картина світу, як у українців. І я дуже ображалася і ображаюся на чоловіків, які не кидаються мені допомагати. Так, тобто в мене взагалі є така картина світу, що мені повинні допомогти, якщо я намагаюсь колесо відкрити, і мені це важко відкрутити, бо закручував перед цим чоловік. І якщо чоловіки навколо просто проходять повз мене, то вже, знаєте, вже я незадоволена. Бо я в моєму світі я слабша. І так і є. Я була в такій ситуації, де я зрозуміла, що я точно слабша за всіх чоловіків. І для того, щоб мені бути сильнішою фізично, треба просто накачати м'язи. До того, що зробити собі, ну, вбити гормональний фон повністю. Ну, чи позмагатися з ними, може не сильніше, а позмагатися з ними, з тими, хто навіть не качав нічого собі. І так, якщо ми про рівність і про уявлення ірландців про рівність, то це буде отак от. Чоловіки не допомагають дівчатам. Я про це розповідала, як ми спускалися і піднімалися на гору Ерікал, в нашому графстві Донегол. І я бачила, як змішані компанії і хлопці не допомагають дівчаткам.
І давайте, це не погано і не добре. Тобто ірландські жінки задоволені в цьому світі. Може, і українські з часом будуть. Ну, зараз оце відмінність така між нами. В ментальності. Взагалі, відмінностей справді багато. Бо мені так видається, що українці – це такі вічні українці і українки, вічні наречені, які намагаються показати, які вони мужні і які вони жіночні. І навіть якщо їх не цікавить той, кому вони це показують, то вони все одно це показують, тренуються, щоб не забути, як це. Може ж знадобитися, правда? Ну, а у Ірландії ні, ніхто не тренується в цьому. Жінки не хочуть бути постійно привабливими, і чоловіки теж. І вони не змагаються ні з ким. І, можливо, для вас це буде світ без стресу, якщо ви не хочете змагатися. Ми ж знаємо, до чого це доходить, коли і груди накачали, і губи, і що тільки не накачали. Мені розповідали нещодавно про проблеми. У Львові зробили груди так, що бідолаха важкі має проблеми зі здоров'ям після цього. Треба Львову підтягувати медицину, як на мене. Ну і не тільки. Дівчата, що ви про це думаєте? У мене сьогодні з вами розмова. Який вам світ підходить? І це от, ну, та тема, яка мене хвилює, бо насправді своє місце я в жіночому і чоловічому світі у Ірландії не знаходжу. Тільки з емігрантами зі Східної Європи. Бо з ірландцями я, ну, не розумію так світ. Частенько також, і буде про це стрім, вони хочуть собі пару, я про це багато разів казала, для того, щоб наполовину сплачувати рахунки, взяти моргіч, кредит за будинок, наполовину сплатити, і вам, ну, більше шансів, що вам його легко дадуть, коли він на двох буде записаний. Бо з законодавством, якщо на одну людину і в неї є чоловік чи дружина, і якщо з людиною щось станеться, помирає, то не буває боргів перед банком. Тобто вам у спадок дістанеться без боргів цей будинок. Тому банк краще, щоб два було, дві людини. Буде зацікавлений і легше вам це дасть. Для того, щоб подорожувати разом. Для того, щоб Ну, щось поїсти. Вони не дуже невибагливі, щось поїсти разом. Дуже вони невибагливі у побуті, ірландці. Вас не будуть тероризувати, що поїсти. Якщо вас турбує таке, що відкриваєте двері з роботи, а на вас чекає голодна родина, каже, що поїсти? Мама. <laughs> Я знаю одну жінку, яка дуже обурювалася, її мама називав чоловік. <laughs> Наша мама. Вона казала, яка мама? Ну що, до того, щоб чисто було, теж невибагливі. Якщо ви не хочете взагалі готувати, вони невибагливі. Так що, якщо вам підходить такий світ, то дуже приємно. Ну, і ви ж, звичайно, що невибагливі повинні бути, що це чоловіче, що він гвіздки вам повинен забивати. Не гвіздки, а цвяхи, цвяхи, вибачте за русизм. Що цвяхи він повинен забивати, чи він повинен пристрасно вас кохати, чи дарувати вам квіти постійно. До речі, я стикалася, що квіти дарують. І на замовлення, і так. Ну, мій чоловік мені дарував, тобто жодної проблеми. Вам не будуть казати, що жінка там не повинна напитися до безтями. <laughs> Якщо ви хочете, ви можете разом напитися, хоч на це багато дорікань ірландських чоловіків, які собі не знаходять пари у Ірландії, що ірландки нап'ються і з усіма сплять. Отак от і кажуть, уявіть собі. Я дуже це захищаю ірландок, бо ви разом будували такий світ, чим ви не задоволені, хлопчики? І якщо вам ірландка не підходить, то я сумніваюся, що вам підійде вибаглива українка. Мені здається, що більш вибагливих жінок, ніж українки, взагалі не буває у світі. І з, ну, такою десь завищеною самооцінкою, що дуже добре в психології. Ну, це так, трошечки я про ментальність. Вони рахують гроші. І це в них добре, дуже добре виходить, і вони підготовлені до цього життя, до життя на Заході. Вони знають, що, де, як легше, як капітал накопичувати, ну, такий для середнього класу. Тобто вони класно підготовлені і, ну, можна не розуміти їх як чоловіків і жінок, але їх точно можна розуміти.